Що означає ось цей сам термін соціально відповідального будівництва? Да, його застосовують до таких от wellness рекреаційних проєктів.
Соціально відповідальне будівництво, особлива увага держави до будівельників, це по інклюзивності. Розуміємо, скільки зараз людей з інвалідністю, скільки людей з ПТСР. Всі комплекси сучасні обов'язково будуються інклюзивними. Вони будуються таким чином, щоб вони були придатними в майбутньому для реабілітації. Це і є соціально відповідальне будівництво.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що от тренд на ось це соціально відповідальне будівництво і ті тренди, попит, який є на wellness, рекреаційну індустрію, взрощуватимуть і збільшуватимуть попит на саме такі об'єкти?
Звичайно, я погоджуюсь. Сьогодні взагалі неможливо конкурувати і неможливо робити цікаві проекти, якщо ми говоримо тільки про, як було, койко-місце. Сьогодні потрібно, щоб комплекс був наповнений сенсами, концепцією, сенсами, якраз закладеними в соціальну відповідальність, інклюзивність обов'язково. Гість повинен отримувати якусь додаткову емоцію. Йому недостатньо просто поспати, поїсти, ти на лижах покататися. Повинен отримувати ще емоцію від те, що називається клієнтським досвідом. Якщо якби клієнтський досвід позитивний, то гість буде повертатися, він буде повертатися за емоцією. Якщо гість тільки буде порівнювати готелі, гарні ліжка, гарні матраци, там хороша постіль, йому байдуже де там поспати в готелі, де переночувати, і він тоді буде порівнювати їх між собою по ціні. А якщо він приїде в готель і отримує емоції взагалі від сервісу, якихось унікальних пропозицій, фішок, які є тільки в цьому місці. Це wellness, це медицина, рекреаційні всі напрямки, тренд на довголіття і молодість – це світовий тренд. Все більше і більше людей намагаються слідкувати за своїм здоров'ям, і фізичним, і ментальним.